Всім доброго, мирного раночку. Ось такий ранок у мене почався з такого настрою. Такий у мене клематіс, такий гарнючий розквіт. Шикарнючий. Ну просто супер, подивіться. Подивіться, він весь в квітах. Той трошки молодший, не так рясно квітує. А той, ну просто, просто царевич. Подивіться, який гарний. Є на п'ять пелюсток, є на чотири. Гарнючий, шикарненький. Просто супер. Як от не показати таку красу? Дивіться, яка краса. І в тон йому ось такий красень розквіт у мене, дивіться, шикарний кущик, така величність у ньому, дзвіночок. Бджілки працюють на ньому, збирають пилок. Колір однаковий, бачите? Однаковий колір. І гарненькі такі. Люблю їх, але вони тут у мене в тіні і більше щось бачу не понасівалися. Шкода, прийдеться на слідуючий рік докупити насіння і десь на сонечки висіяти, щоб мати таку красу. Дуже полюбляю їх. Довго квітують. Ну, одне не радує, що вони дворічки. Ось така краса у мене розквітла. Краса, краса. Вже і відквітовує. Так ми приїхали з Одеси. Тут уже багато чого повідквітовувало. Що спека, все швидко відквітовує. Трояндочки мої красуні. Ось така трояндочка на штамбі. Квіточка дуже манесенька, дуже маленька, мініатюрна просто. Бачите? І, і такого кольору, і такого. Чудна вона якась у цьому році. Подивіться. Але гарна.
Такі дзвіночки ще у мене є. Дзвіночок Пожарського. Ось такий красень. Дивіться, яка величність, яка краса. Як можна не любити таку красу? Не розумію тих жінок, які не люблять квіти. Обожнюю. Квіти – це для мене все. У всій красі пенстемон. Кущик гарний розпустився. Такий красень, такий красень. Вже деякі квіточки і обквітовують. Але він гарний дуже. І ось у мене ще один красунчик розквітає. Не знаю, який він буде, але розквітає. І ще ось така у мене краса є. Неймовірний колір. Останнім часом полюбила дуже клематіси. Вони у нас дуже себе гарно показують, вони не горять у нас. Ну, єдине, що обробляти, звичайно, підкормки давати, обробляти від шкідників обов'язково потрібно. Дивіться, які краси. Просто неймовірна краса. Квіточка космей. В цьому році щось вони такі маленькі-маленькі. Ну, ще, може, розпустяться. І ось у мене ще один сортик розквіт. Цікавий такий сортик, але він, листя в нього завжди ось таке світле, завжди. Він і прийшов із світлим листям. І ось такий він, не дуже він такий облиствений, він такий, ну не знаю, може ще за те, що молодий дуже, скільки йому років три у мене. Ось такий він. Будемо бачити, що буде з ним далі. Якщо ті, бачите, всі в листві, а цей, ну, такий собі. Вейгела вже відквітувала, вже прирости дає нові. Гарненька. Не горить. Бачите, до сих пір ми зонтики поставили, а не натягнули. Ну, нема часу. Ну, ось і цей ще красунчик мене радує. Ще радує. О, в тому році, як він довго квітував і скільки тут було квітів. Ну, тільки пересаджений.
Будемо за цією красою наблюдати на слідуючий рік, як будемо живі, здорові. Ось такі красунчики в мене є. Fireflash вже все тут бутончики рози. І Fireflash, спрейка, бутончики свої розпустила, гарненькі. Де в холодочку більше, бачите, вони більш яскравіші такі відтінки в неї. Це скучений, дзвіночок скучений, гарнючий. І трояндочка Чіпіндейл вже зовсім відквітувала. Південь. Ось така спрейка теж. Вона, бачите, коли яскраве ранішнє сонечко, і ось воно попадає іменно сюди, і вона трошки така швиденько вигорає. Хризантемка вся на бутонах. Трошки її спрейка затіняє, то може вона хоч в цьому році поквітує. І ця моя краса, боже, як я, як я люблю ці пітуньки. Які вони в мене гарнючі. Красунчики. Просто. Квіточки як намальовані. Як намальовані. Раніше я ніколи їх не стригла, чи то мені було шкода їх обрізати, їхнє квітування. А зараз обрізаю, вони такі гарні, рощують. Ось така у мене спрейка на штамбі. Це мені подарунок подарували діти. Квіточка маленька, але дуже гарний колір. Керіо розквітає. Вона в цьому році дуже підмерзла у мене, дуже. І ось пелюстрація, дивіться, яка на неї, прямо, прямо її добре зачепила. Самбо.
І ось заложила вже бутони моя волотиста гортензія. Ну, яка я щаслива, що вона буде в мене в цьому році квітувати. Це лавіна називається. А Лаймлайт. Ось мене теж прийнялась в цьому році. Я посадила її, прийнялась, поки, слава Богу, все. І ось такий аспіринчик. Ну, знаєте, я від нього очікувала щось більшого. Мені ще й сказали, що е, хазяйка, я, де я виписувала в Тетяни, вона сказала, сади її на вулиці. Думаю, та ні, я так хотіла її, вона ж така гарна. Ну, щось я не дуже розочарована я нею. Тим паче, дивіться, тут у мене аспірин получився, тут ось іще. Ну, ця, ця гарнюча, це, це, це неймовірної краси квітка. Теж білий колір. Не знаю, як називається, не буду говорити. Це Intuition, Red Intuition. Ось такий він. Сонечко, сонечко. Ось так. Бачите, який він гарненький. Колись ця троянда була дуже модна, як то говориться. Зараз вже я не дуже вона мені подобається, але хай буде. І ця краса в мене розквітла. Красуня. Ніфонія. Ще, ну, майже на бутонах. А ця ось. Підпишу. Не пам'ятаю вже, як вона називається. Як я вам не покажу свою гвоздику. Ну, як я вам її не покажу. Красуню. Кермек дикий, але він дуже гарно квітує. Друзі, коли я їхала в Одесу, не було мені коли зняти цю красу. Я вже не пам'ятаю, як вона називається, зараз я скажу. Діпотер. Ось така красуня. Вона розпускається, бутон червоний, а потім отакий ніжно-фіолетовий виходить. Зараз він уже не такий.
White Лідія. Гарний кущик такий, мені подобається він. Нельсон! Моя примадонна, красуня. Це чорна леді. Але в цьому році вона дуже-дуже світла, нічого не можу зрозуміти. Чому так? А ця ось просто алла. Дивіться, яка вона гарнюча. Боже, яка вона гарнюча. Красуня, красуня. Така алла-алла. А ця краса, подивіться, яка. Подивіться, яка це тільки неймовірна краса. Просто неймовірна. Як в неї закручуються пелюсточки. Дивіться. Шикарна троянда, шикарна. Шкода, що всі ці троянди так швидко відквітовують на півдні. Дуже швидко. Ну, ось така трояндочка. Вона в повному розпуску не гарна, а коли от вона була в бутоні, дуже була гарнюча. А це, друзі, я думала, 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 думала. Мені здається, квітка це дуже велика, мені здається, що це Ешлі. Подивіться, яка це тільки неймовірна краса. Квітка дуже велика. Але два дні і все. Два дні і все. І ось така вона робиться, бачите? Дуже швидко відквітовує, дуже. Шкода так. Дуже шкода. А ось, де я, де я купувала, це в мене тут підписано, що це Ешлі. Або продавчиня помилилась, або я щось напутала. Ось бачите, це ніяк не може бути Ешлі. Ешлі рожевого кольору.
Так шкода, все відквітує. Не встигаєш навіть і полюбуватися цією красою. Все так швидко відквітує. З однієї сторони, добре жити на півдні, а з другої сторони, ось таке щось маленьке, страшненьке. Я обірву ці бутончики, побачила колір її. Побачу. Так, як воно називається? Вів'єн Вествуд. І ось навіть своєї краси не покаже вона. Ця, цей, ця квіточка — це герцогиня Христіана. Да? Герцогиня, да, герцогиня Христіана. Ось так. Навіть красу ми її не можемо побачити зараз. Ось такий у мене ще дзвіночок біленький є, красень. В тому році було багато, в цьому році щось, не знаю, я її і насіння лишила так, щоб вона тут посходила, але щось дуже мало зійшло. Не люблю такі троянди. Це троянди Тантауру, здається, да? Дивіться, не нравиться, не подобається. О, дивіться. Зовсім швидко. День-два і все. І їх немає. Ось така маленька прогуляночка вийшла в нас. Всім мирного неба, всього самого найкращого. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчаткам, які нас захищають і дають, дають надію на гарне життя.